Усім добрий день! З вами я, Andry Sovyak
І Богдан Бубняк. Сьогодні ми пограємо ігру, яка називається Geometry Dash. Дуже прикольна повна версія на моєму телефоні Fly. Вот він.
Що ж, і ми йдемо іграти.
Ми йдемо іграти цю прикольну ігру. Я вже багато чого пройшов, але сьогодні ми будемо проходити все від першої карти.
Введи пароль. Введи пароль. Закриваємо камеру, щоб не було видно пароль.
Зараз він в мене дуже великий. Пароль введений.
Ну що ж, і ми йдемо грати.
Geometry Dash.
Так. Йдемо проходити
Саму першу карту.
саму першу.
Звук можна підкрутити.
Ну як я так програв? Ну! Ну!
Ти грати розучився?
Угу.
Пішло.
Ну чого?
Нормально, грай.
Я не можу грати, мені якось незручно на тому телефоні. Буде грати Богданчик. І давайте тако. Якщо Богданчик буде програвати, то тоді він буде кидати телефон. Що ж, Бодя, давай.
Давай. Почнемо пограти. Крута ігруха, я її так люблю.
Може, її хтось і не любить, не зневажає, але все-таки гра дійсно крута.
Вона дуже крута і дуже прикольна.
Ми летимо тепер на літачку.
От я.
Уху, уху.
Знаєте, я літачок називаю бульйоном.
А чому бульйоном ти його називаєш?
Тому що в нього ззаді летить як бульйон.
А, точно.
Було. От, райдужний бульйончик.
Ми вже далеко добігли. Та все-таки програли. І я казав, що Бодя кине телефон.
Дурацький телефон.
І він кинув.
Зараз ми граємо на перших картах.
Так.
Але на наступному ролику завтра ми зіграємо на Електродинаміксі, Клуб Степі, Електроменії, Клатерфанку, Ікстепі, Куклес.
Коротше, на крутих картах.
І, звісно, на самій останній, там, де я ледве витягнув 10%. Дуже важка карта. Дуже важка. Дійсно важка. Продовжуємо. Продовжуємо.
І ми знову програли. Кидай телефон. Ще раз.
Ну ладно, сьогодні покажемо. От тут в мене 10% на самій останній карті.
Бачите?
Але я хочу, щоб ми пограли на Електродинамікс.
Так.
Дуже крута карта.
Ух ти, невидимі колючки. А я вже й про них забув. Дай дітям музику послухати. Ну, далі я не пройду. А я
Владимир, кидай телефон.
Ой. А ще я вам хотів показати
Blast Processing.
Про кесінг.
Там, де в мене було 30%. Слухайте музику і наслаждайтесь.
Ой.
Програв!
Я извиняюсь. Я вам хотів показати дещо краще. Ще! На стрілочці, як я граю, хотів показати. Та
Ну знову програв.
Що ж це таке? Ну гаразд, ролик закінчується.
Усім до побачення, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.